Всем привет, ребята! Сегодня будем собирать скибиди туалета. Як його назвать, не знаю. Прямо чесно, не знаю. Просто ідей ноль, як його назвати. А так, якось ось так, вже ми починаємо делать скибиди туалета. Деталей море. От прям море-море, багато моря. Що з ним робить? Не знаю сам. Ладно, знаю. Поки що якось ось так він у нас получається. Примерно отак. Це його начальний корпус, можна ще так назвати. Ставимо сюди оцю білу шту... білу пластину. Оці, якщо що, таких треба дві. І ще понадобиться для цього скібіді туалета отака деталь. Або її можна просто взяти і не использовать. Тут уже є своє бажання. Но желательно все ж таки использовать. Беремо потім ось таку деталь, ставимо її ось сюди. Потім от сюди ставимо ось таку деталь. Потім, оп, на секунду уберу. І щось, по-моєму, сам вже не так щось зробив. Ось так от. Запутався вже в цьому скібідісті. Отакі нам треба три детальки. Кубика отаких. Цвет можна вибрати любий. У мене просто такий одинаковий. Ну, желательно, щоб він був одинаковий. І ззаді ми ставимо таку огромну деталь. І тут должно воно, бачите, трошки так от неровно бути. А отут воно должно сочетатись з уровнем не оцим середньою деталькою, а з оцим. Получається поки що якось ось так. От зараз тільки можна спокійно ось це поставити. Потім беремо ось таку деталь, ставимо її ось такі, точніше. Нам таких треба дві. Ось такі. І ми ставимо їх саме ось так. Першу і другу. Оп. Позже я объясню, зачем вони нам нужні. Беремо дві отакі деталі. Отакі. Ось таку один на чотири любим кольором і ось таку. Ну, це вже у мене просто вона така із таким узором получилась, можна так і ще сказати. Потім беремо Ось такі деталі. Зараз я покажу. Ось таких нам нужно дві. Ось таких. І таких нам теж треба дві. Зараз я ще одну достану. Но спочатку поставлю першу. Оп. І ось ще друга. Оцю таку детальку ми ставимо, в якої тільки одна така пупирка, ставимо ми її ось сюди. Оп. І опа. Опа. Другу ставимо таку саму, тільки другим якимось цветом ставимо на оцю, там, де була на одну клітинку побільше. Позже покажу, зачем вона нам нужна була. Оп, сейчас ненадовго снимемо цю штучку. Оп. Надо одну детальку під неї було поставити. Ось таку. Оп. Прикольно така. Но її треба сюди було поставити. Оп. І ставимо обратно. Уже на постоянну основу. Зараз ми беремо ось таку деталь і ставимо її вниз. Потім беремо ось таку і ставимо її ось сюди. Да, тільки на секундочку сниму. Вже, кстати, ви бачите, який виходить великий корпус. І це ще даже куча деталей ще осталось. І ще одну мені тут должен буде завести мій один такий знакомий, так сказати, завести должен парочку тих деталей, які вже соединені. Ну, я, в общем, покажу, як вони виглядять. І зачем вони. І що це таке. Так от соединяємо, получается ось так. І потім ми беремо ось такі, ставимо їх от сюди. Потім ставимо от сюди. Ось так от получается вже. Це я позже объясню, що це таке. Потім ставимо ось так от деталі. Оцю якраз таки используємо. Хоп. І ставимо її прямо. Оп. Перепутав місцями.
Опа. Ось таку беремо. Сюди точно надо було. І ще з першого разу. Нет, я решив поставити оту. Ну ладно, вот така хай тут стоїть. І тут тільки лучше буде. А цю ставимо ось сюди. Получається ось таке. І сюди ставимо ось таку мордашку. Получається якось ось так от. Зараз ось якраз уже мій кент приїхав. Давай тебе трохи подвину, чил. Спасибо за камеру, яку я там просив. Не волнуйтесь, це такі слухи. Все, я тебе поки що беру. Ладно, поставлю, поставлю, подивитись. Ось така камера. Вона не як он у Вантузмена. Це більш реалістичніша. Але не менш прикольно. Я її зараз розберу ненадовго, на секундочку, пару секунд. Для неї понадобиться п'ять деталей. Ось така. Надо як мінімум дві отакі любим кольором. У мене просто різнокольорові такі. Дві ось такі деталі. І одна отака пластина. Один на два. Без пупирок зверху. Ставимо потім ми ось так от деталь. Для дві. Внизу ми нічого не ставимо. Ставимо ось тут на оцю. Щоб получалось якось ось так. А потім зверху соєдиняємо, щоб було більш красивіше, а не ось так от. І вже оцю штуку ми ставимо на оцю вершину. Все, построїли, називається, огромну піраміду. Це один із самих сильних скібідістів. Ну, кроме Джимена. Ось зараз на нього повернув. В нього є камера, він може через неї дивитись. Примерно ось. Повернутись. Ось так от. Може назад дивитись. Оцю штуку я в кінці розповім зачем. Оце в нього, можна сказати, фари, це типу вже машина виходить. Точніше, на гусеницях машина. Це гусениці такі. І ще внизу є пару пушечок, ось дві. І ще оце теж пушки. Зверху може отак от. Можна напридумувати, так сказати. Оп, щас, секундочку. І може отсюда вам, можна сказати, міні-дрон вилітати, можна зробити так. Якось так. Потім назад так от поставлю.
Ззаді в нього таке прикольне ось є. Ось така прикольна деталь. Місце таке приятненько, якщо так його построїти. А оця штука нужна. Оп. Надо на секундочку отак зробити. Оп. Хоп. Це, знаєте, якщо отак зробити, то тут, типу, машини можуть як проїзд. Наче на трампліні, типу, можна ще так назвати. Ну, в общем, це оружейна така машина. І скібідіст це, в общем, вооружейний. І ще раз напомню, він повністю із оружия состоїть. Він сам вважається оружием. В нього куча цього оружия, і, в принципі, він дуже сильно защищений. Даже Джимен може позавідувати цьому оружию. Він вже на нього так пильними глазами дивиться на це произведение искусства. Із кучі деталей. І ось ось тут ще. Тоже зазирає такий на нього. Скоро вже почнеться мій серіал. Остається одне відео, і вже буде серіал. Всім дякую, що дивилися відео. Всім бувайте!